Доброго дня, вітаю вас з Рівненщини. Сьогодні двадцяте серпня двадцять четвертого року, кінець літа. І я сьогодні хочу розповісти трошки про дельфініуми. Більше, мабуть, буде про помилки їх у вирощуванні. От, тому от, постараюся швиденько розказати, щоб не, не забирати ваш час. От, розпочну з посів з тих дельфінів, які я висівала. Пізньою осінню десь я в мережі побачила відеорілси закордонних блогерів, от, садівників, які вирощують у них от, там і в контейнерному вирощуванні, і в, десь на плантаціях були дельфініуми, ну, вони там більше в поєднанні з квітами, от, іншими. І я взагалі закохалася в ці суцвіття, оці такі високі суцвіття. Для мене це був просто, я так захворіла цим. І от вирішила собі, от взяла, виділила свій кусочок такої ділянки під них, тому що я розумію, що для них треба простір. І підготувала цю діляночку для дельфініумів. І, і почала ж шукати насіння, ну, взагалі читати про цю рослину, хоча про неї дуже мало хто розповідає. От українського контенту на Ютубі мало про дельфініумів, до речі. Я перелопатила все. Я навіть і дивилася щось і англійською, щось там розуміла, не розуміла, ну хоча б, знаєте, те, що руки, руками робили, <laughs> щось могла там логічно подумати. От, і взяти для себе якусь інформацію. Ну, в першу чергу, я ж сильно захотіла махрові. Махрові не висіваються. Висіваються звичайні дельфініуми, махрові тільки кореневищем розмножуються. От, але ж я накупляла насіння різних виробників. У мене були від простих пакетики, знаєте, такі, які продаються в садових магазинах, до якихось колекційних. Я десь вишукувала на сайті, щось там насінинка одна в мене коштувала щось до п'ятнадцяти гривень. От, різний виробник, різних сортів, там і з чорним вічком, синій, і з білим, і, і, і все. Значить, вирощувала я його так, як методом розсади, як ми вирощуємо петунію, різні квіти під лампою, все. Е, у мене якби проблем не було, у мене вони всі взійшли, все у них відбувався ріст, я контролювала полив їхній, у мене якби з цим не було проблем. Вони в мене під лампою стояли, я їх і закаляла, все було. Єдине, от, бо коли я ж вела Інстаграм і показувала все це в Інстаграмі, то дівчата мені писали, що в них там були хвороби чер-, чорної ніжки і оці грибкові комарики. Тому я раджу, от я цього не робила, але на наступний рік теж буду робити. От, щоб не було цього всього, треба обробляти ґрунт.
От, тому перед посівом, ну, так і кругом треба робити, якби, з усіма посівами. Ну, от якщо у вас, бо в мене стояло дике бажання от, виростити ці квіти, тому краще, краще зробити все правильно на рахунок ґрунту. Тому обробіть ґрунт, якщо можна, ну, це можна там прочитати, якби, щоб не було цих плісняви тої вся різної. А всходи, ну, знаєте, не сильно вони всходять, ну, зрозуміло, насіння ніхто ж не може дати гарантію, все, хоча, ну, треба виробника гарного знайти. Я читала багато про виробників, ну, сухо все, як завжди, нічого толком не написано. От, отак от береш насіння і пробуєш. Все було прекрасно, от, і я вже бігом хотіла їх висадити в ґрунт. Це була моя основна помилка, тому що треба, щоб дельфініуми були м, адаптацію, вони мають пройти адаптацію. От, і щоб вони пройшли адаптацію з розсади в відкритий ґрунт, треба хоча б, щоб тут листо, листової маси було багато. От, я поспішила, от, і в мене був великий випад. От, і, ну, хоча я і закаляла, і все, ну так, от, от, така, от такий момент. От, тому будьте готові до того, що коли ви будете пересаджувати їх, вони можуть всі зав'янути, листочки покрутяться, десь дінуться, а потім буває таке, що нові нарощують. У мене таке було, у мене геть було таке, що якби десь вони поділися, потім почали рости, і листки вже зовсім інші йшли. Вже, знаєте, такі справжні листки, такі були більш сильніші, більш пластина листова така була сильніша. Ну, я знаю, що в багатьох в цьому році була спека, у мене в цьому році були дощі. У нас регіон трохи такий, знаєте, надмірно зволожений, і це Рівненська область. І було багато дощів, звісно, воно трошечки дало про це знати, і якби рослини трохи захворіли. От, їх трохи позабивало тим дощем. Ну, як-не як, я себе морально налаштувала, що е, мені треба хоча б одного сорту, один, один, одну одиницю з, з різного сорту. От, ну, найосновний у мене є. От уже такий у мене синій, з таким синь, з темним вічком. От, є, і я вже сподіваюся, він насіється, бо дельфініуми ті, що насіваються, вони ж ростуть як зілля, бо воно є, це якби трава з трав'яних іде, з роду трав'яних рослин. Тому воно собі насівається, проростає, воно собі проходить всі етапи вегетації, і там йому все прекрасно. В домашніх умовах, бачите, є нюанси. От, Багато мені писали, на що ти заморачуєшся, купи собі, да не парся, от продаються кореневища, купила, замовляла Sweet Sensation, дуже марю цим дельфініумом, це такий от просто це моя мрія, щоб вони у мене тут росли, але <laughs> я купила тільки назву. Все, бачите? Он який. Ну це теж класний, це Делфікс білий, він взагалі, я спочатку розобідилась, що це таке мені наприсилали, а потім думаю, який класний дельфініум. Дивіться, суцвіття стоїть, не падає. У нас же ж тут і вітри, і буревії бувають, і все, якби його не поламало. І він собі, окрім того, що квітка стоїть два тижні, от, формує далі суцвіття. І головне, що от нарощує кущики. Кущики ростуть, розвиваються, це класно, бо є такі в мене дельфініуми, які от відквітували і просто стерлися з лиця землі. Це теж мав бути якийсь із синіх, теж пересортом прийшов махровий, мав бути, і, ну, бачите, отак я попала на таку фірму, тому дивіться, що я можу сказати, хто може чесно вам продати? Продати можна з рук, от коли жіночки вже продають дельфініуми, вони можуть, от на Фейсбуці я бачу дуже багато, от, але вони не гарантують кольори. А мені хотілося синього, я думала, що мені в садових магазинах запропонують і продадуть те, що я побачила на картинці. Ну, на, бачите, така от історія негативна. Постаралася якось вам розказати. Якщо будуть питання, задавайте мені в коментарі, буду відповідати вже от е, так от розгорнуто. До речі, в мене є ще в інстаграмі сторінка, в мене там є в закріплених сторісах всі етапи, як я їх вирощувала, ці дельфініуми, мої, мої роздуми, мої, мої сподівання і моя реальність.